Всім привіт, меня Gaming BOOM. І ми вертаємося назад до рафту. І сьогодні я не сам. Сьогодні зі мною Maxtar.
Maxtar 20 каже привіт.
Угу.
Maxtar 20 і Сулевіна.
Так. Бери речі з сундука. Оту штучку бери.
Ну ти геній, ти думаєш, я не знаю, я сам тобі показав ту карту, розказав.
О, ти вже лапаєш? Молодча, молодча. Так. Я теж буду лапати. Друзі, скоріше що вернемося, коли хоча б щось інтересне знайдемо. Так, друзі. Тут я вже чи розширив, тому що дерево не росло. Що ти наловив?
А, пуха, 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 пуха.
Ладно, класна озвучка, мені сподобалась. А, друзі, якщо сразу кажу, що не було в понеділок і вівторок відео, я деякі карти перевіряв, щоб вони все окейно працювали.
Горілка грає, розуму немає, обсом зорувати він має, обсом зорувати немає.
Так. Що ми можемо скрафтити? Ну, що тут хіба хлібушек можна скрафтити? О.
О, картки мої любимі, які я з одної тички чи двох кікав колись.
Мені знаєш, що подобається в цій карті? Що вони самі здихають.
Ай, ай, жопа кусається жорстко, ай! Жопа, ай, кусає.
Боже, в мене стільки може получитись ютуб шортів і тіктоків на то. Я ще, чим, щоб ти розумів, Maxtar. Я ще, коротше, виложу ютуб шортс і тікток. І там є моменти смішні.
Та я бачив вже. Я вже в Тіктоці і в Ютубі бачив, як ти то граєш.
І смішні Я знаю. Ні, я в тіктоці того ще не виложував. Я хіба ютуб шортс смішних моментів виложу.
Так? Що я бачив? А, я Субнатіку бачив в Тіктоці. І Ютуб.
Значить, я знаю, що ти точно, певно, дивився, правильно?
Конечно.
Ясно, ясно. Так, нам треба далі щось наловити. Дивись, нам треба пічку скрафтити. Або зробити той от, генератор булиги. Вода є, лави нема.
Генератор булиги, там треба довго виловлювати, типу, все.
Ні, булига є, нам треба іменно відро лави, тоді буде безкінечний источник. Бо тут.
Так, а нам треба механізм.
Ти знаєш, тому що я знаю, що ти вже грав на цій карті. Що ви розуміли.
Я тобі так скажу, там треба поршень і дофіга міді.
Угу. Я тебя понял. А у нас буде такий от. Нам треба, коротше, нафармити желізо. Я зараз ще мішок по кому розфасую. Я тебе, до речі, попрошу складати речі. Бо я ж знайду, де ти живеш, і приб'ю. Хі-ха-ха-ха-ха.
Maxtar 20 і Сулевіна.
Що ти, кого ти там вітаєш? Нікого не треба вітати.
Ти де?
Воно ж. Ай. Не бийся. Я знаю, що ти вдарив. Ну зупинись, де я поскладаю речі.
Я мастер ПВП.
В тебе? На тебе жрачку.
Мастер ПВП.
Угу. Бери жрачку. О, я провіряв то, лови сундучки. Ну ти сам знаєш. Ай, падаль. Ай. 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 Рятуйте! Рятуйте! Ні, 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 ні. Все, я маю чим пожрать. Молодца. Розбивай. Просто гуд. Все, не треба, щоб воно було. Лови сундуки. <laughs>
Чуєш ти, в мене пів хп.
Ну то поїж! Я тобі скинув тут. Хлебушек, хлебушек.
Убей меня.
Убить? Нате. Мне топорик. Ой, убился.
Гравця Maxtar 20 добив Gaming BOOM 2.
Чекай, вот это твое, а все решта мое. Ладно, на тобі треба щось жрать. На, ня, ня.
Гип банана.
Банана. Банана. На, встань на пічку. Будемо двоє рибалики. Боже, скільки можу зробити смішних моментів. Вирізати. Так. Ляпаєм, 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 ляпаєм. Так. Так. Заодно зараз з полиці ми можемо собі отак от забрати, так от забрати і закинути отак от. Так, надіюсь, тебе там, якщо чути. О, все на воді.
Я, до речі, з цим скіном ніколи вроді не знімався ще. А то мій найлюбиміший скін тепер. Зимовий. Я ще хочу знайти просто і страшний то.
А в мене всі скини позбивались.
І ти знаєш, для чого страшний скін.
Я знаю, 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 знаю. Надо будет. О, нарешті. Так. Ах ти ж падаль, все дерево. Вкрав.
Де верстак? Во верстак. Знайшов верстак.
Верстак знизу.
Що надо сделать? Ой, блин,
Ну, зроби собі топорик.
топорик.
Але вроді десь в бочці мають бути палки, тому візьми звітам палки.
А нафіга палки, я мастер на всі руки без палок просто.
Та візьми, щоб не тратити дерево на лишні палки.
Ні, в мене два топорика.
Тебе забагалось трішки. А в мене телефон з рук випав.
<laughs>
Я коли хотів це сказати, я підписав телефон.
Що за серія? То реально я можу зробити стільки нарізок.
Ой, вибач.
О боже, мені зараз реально ржачно. Ще ні одна така серія не була. Дивись, так як ти грав карту. Що треба першим ділом зробити?
Ну, треба генератор булиги зробити цей, щоб легше грало. О, мені губка випала.
Ясно, я видів тут один крафт. Я хочу його скрафтити. О.
От мені суха губка випала, вона ж була в морі, то як?
Мені таке ж само <laughs> дві. Чи ж, а що то робить?
Що? Що?
Де тут?
Що? А!
Я скрафту, ну не знаю.
Боже.
Що, боже, ти грав на цій карті? То не дарма я того дерево посадив.
І ти. Мене теж такі розкидали дерево. Ай, ну ти кукумбер, зараз земля тут буде.
Ой, вибач. І що?
Ну ти знаєш, що земля зараз появиться.
В смислі я знаю?
Ти знаєш, ти грав.
Ех. Та реально смішні нарізки можна робити.
Ну, коротше, виріж. У мене є два ростка простого дерева.
Посади там.
Я посадив. І ще чотири ростка такого дерева мені тільки що випало з моря. Море. Азов, моя Одеса. А добрий день.
Дивись, я не пам'ятаю, я десь тут видів данж, як нам його залутати.
Треба підводні ті, підводні, ну, коротше, зробити собі підводну планку, щоб під водою дихати можна було.
Субмарина, костюм. А я поняв костюм.
Треба більше ізбігати акул. Вони за жопу кусь-кусь.
<laughs> За жабку кукусь? Ну нам потрібен костюм. Нормальна рима.
Так. І вони ще й за одне місце спереді кусь-кусь.
Так, за таке мене можуть забанити, тому що я теж забаню тебе.
Ну, не надо.
Я таки на ньому. Тьфу ти. Боже, в мене вже язик от.
Це, до речі, новий буде, новий канал.
До речі, якщо він мені скине ссылку сам, то я вам дам під то відео ссылку на його канал. Якщо він мені дасть.
Якщо я скину на Вібі.
Тук-тук, горобець, ти що, поїв говнець?
О. Та реально земля. Так, десь. Що я, друзі, вам скажу?
Десь.
Серія була смішною.
О!
Була смішною. То що за поляна?
А що так скоро?
Що за поляна? Що за поляна?
Я хай. Хай росте. По боку. Все. А я поки що ще одну земельку делаю буду. А що, вже кінець?
Певно, що та, тому всім пазом я Гербум і це Рафт. І сьогодні зі мною був Maxtar. Всім па-па!
А чому?